Всім доброго дня! Сьогодні вас на екрані зустрічає така торбинка із Watsons. Я вчора затарилась в цьому магазині, зайшла в Єву і сьогодні хочу вам показати свої покупки. Також у мене буде ще, я вам покажу свої покупки в інтернет-магазині Eva. Значить, торбинку прибираємо, буду показувати по черзі. Значить, перше, що я купила у Watsons, це такі ватні диски від Kruidvat, 80 штук тут. Були і більші упаковки, ну я так взяла 80. Цін не буду називати, я дещо пам'ятаю назву, тому що чеки зараз у нас, не знаю, як у вас, а в нас і Watsons, і Простор, і Eva переходять на електронні чеки. Тому я, якщо чесно, не пам'ятаю. Так, далі. Такі взяла теж серветки для прибирання. У мене вже є такі лимонні, жовтенька упаковка з лимонним ароматом. Вони мені дуже подобаються. От, поки що для мене це оптимальний варіант і по ціні 50 з чимось гривень. І тут, так, скільки тут штук? 50 штук, здається, теж. Да, 50 штук і 50 з чимось гривень коштували. Так, потім від Ісана мило. Ну, воно там називається мило для рук із водорослями чи що? Водоростями. Ну, тут не знаю, видно не дуже. Аромат такий, ну, такий парфумований, мильний, не відштовхуючий. Не скажу, що дуже ніжний, ну так, не відштовхує у всякому випадку. Далі зубна паста для чутливих зубів. Проке. От, значить, отаку я взяла зубну пасту. І зубна паста теж з цієї ж серії. Так, а для яких це зубів? Так. Це просто, мабуть, ну як доглядаюча зубна паста. Теж 50 з чимось гривень. Це все Watsons. І зубна паста Прокудент Мед. Часто беру такі зубні пасти, саме Прокудент. Не скажу, що вони там щось там прям мають якісь лікувальні якості чи що, але як щоденно доглядаюча нормально. Потім купила льодяники від болю в горлі. Ну, вони як не, це не ліки, а просто, знаєте, як от коли першить в горлі. Бачите, що тут наліпка така покорьозана. От, але терміни придатності ще в них нормальні, тут все. До 25-го року, ще більше, ніж рік. Ну, коли першить, першіння в горлі, то іноді от треба такі штучки. 70 з чимось гривень коштували. Далі взяла, і це вже не перший раз, від Ісани капсули для обличчя. Так, це, здається, з ретинолом капсули. Не знаю, чи тут можна що подивитись. От.
У мене вже було різноманітних від Ісана капсул, вже навіть і не пам'ятаю. Пам'ятаю точно, це зволожуючі. Зволожуючі це вже, не, мабуть, може п'ята чи шоста упаковка. Я їх використовую на ніч з вітаміном Е. Буває наношу крем поверх, буває не наношу. І anti-age капсули. 59, здається, гривень. Ніби так. Мені вони подобаються. До речі, раніше вибір був менший у Watsons цих капсул, а зараз їх там завезли достатньо. Так, і це я в пакетах шелестю. Так, і взяла собі також крем для обличчя нічний мультиколаген від Біотен. Значить, хочу зібрати собі колекцію таких кремів. Так, зараз давайте відкриємо, бо я баночку ще не дивилася, як виглядає. Хочу зібрати колекцію собі таких кремів. Зараз я собираю від L'Oreal. От. Хочу купити ще сироватку під очі, денний крем. Так, у склі він. Ну, не знаю, може це так світло падає. Ну, от як мені, то ніби він і не дуже білий, такий, як молочний. Це 35 плюс. Ну, не знаю, не дуже видно. На вулиці теж похмуро. Терміни придатності прекрасні. Можна почитати. Теж мені там знижки з картки списала, так, і знижки додаткові. От. Так, значить, з Watsons все. Далі зайшла, там недалеко у мене магазин Eva. Купила ополіскувач за 40, 46, здається, гривень. Доктор Морген, трав'яний догляд. Там ще була свіжа м'ята, але я взяла трав'яний догляд. Це таке завжди потрібно. От і спокусилася на акцію від Біокон. Якщо купуєш 3 очищувальні засоби, то третій в подарунок. Значить, купила собі міцелярну воду. От. Подивіться, не знаю, підсвічує. Так, міцелярна вода. Далі гель для вмивання міцелярний. Теж раніше брала, непоганий. Ну, єдине, я не дуже люблю таку форму засобів для вмивання в тюбиках. Вони менше щось виливаються, ну хай буде добре. Так.
І в подарунок мені дістався за 10 копійок гель для вмивання нормалізуючий. Це взяла проти прищів і чорних цяток для сина. Мені не потрібно, мене, ну, я вже в силу віку цієї проблеми, <laughs> слава Богу, немає. Буває, десь там вискочить, але це він підліток і треба йому такі засоби. Так, значить, все це, що було в стаціонарних магазинах. Далі в мене тут у коробці стоїть моє замовлення з інтернет-магазину Eva. Значить, покажу, що взяла в інтернет-магазині. В основному це була косметика Revuel і крем для рук, який був у мене від Delia. Взялась за подарунки. Потім розкажу, який подарунок. Значить, перше, це крем для шиї декольте, підтягуючий від Revuel, це болгарська косметика. Так, от. Підборіддя, шия і зона декольте. Тут 150 мл. Теж ціну не пам'ятаю, але така була достатньо така, як заманчива ціна. Далі гідрофільний гель для вмивання. У мене колись був від білоруської косметики. Я думала, що, знаєте, це як гідрофільна олія, там наносити, трошки не так користувалася. Але це просто як гель для вмивання, тільки там свої якісь у них фішки, ці гідрофільні. З цитрусовим екстрактом. Давайте попробую. От, почитати можна. Я такі штуки люблю, в мене їх достатньо багато. Так. Також прикупила собі сплеш-маску. От хто в Avon, то пам'ятаєте, там була така рожева сплеш-маска. Ну, це така штуковина, вона як для мене це як тонер. От просто вона така водичка, наносиш не ватним диском, а просто руками наносиш, розподіляєш і ждеш, поки воно висохне. Так. Також купила собі сироватку для обличчя. Так, з чим вона тут уже зараз вам і не скажу. На сайті читала, а тут, ну, коротше говоря, що тут колаген. Да. З колагеном. Угу. Зараз подивимося, як вона виглядає в пляшечці. У мене сироваток багато, але все мені їх все витрачаю їх теж багато. В основному користуюсь на ніч. Вдень, якщо я буду ще під крем сироватку якусь наносити, то я тоді попливу зовсім. Обличчя буде Як ото кажуть, як млинець. Блистить. Шкіра в мене комбінована, тому на день таке не використовую. Але люблю сироватки, вони дійсно все-таки щось роблять. Так, взяла собі теж для обличчя нічний крем з конопляною олією. Можна подивитись. Так, не хоче, хоче, не хоче. Не фокусується. У мене від Revuel, давайте я вам покажу, як баночка виглядає. Від Revuel була сироватка під очі, але вона така, знаєте, як праймер. В цілому я задоволена, лише упаковка мене трошки підкачала. Вона відламався носик і вона стала висихати. Зараз покажу, як баночка виглядає крему. Так, дивіться, достатньо симпатично. Скло. Угу. Ну і кришечка така. Відкривати не буду, у мене достатньо. Креми є, зараз Нівея користуюсь, то не хочу починати, то потім буде цікаво, буду. Не довикористовувала одне, буду використовувати вже інше. Так, значить, такий крем. Це я хочу використовувати в парі. Сироватка, крем. І крем для рук. Крем для рук від Delia. Так, зволожуючий, здається, да. Це зволожуючий крем з соєвою олією. А, розглажуючий. Бачите, на російській тут написано, не знаю. Але термін придатності до 5 місяця 26 року. Там ще якийсь був живильний чи що. Ну, я більш люблю такі зволожуючі. Так, це все по покупкам. І подарунок. На що я спокусилася? Значить, подарунок мені дали такі очищаючі диски від Garnier. Їх, до речі, можна отримати тільки в подарунок. Показую, який вони вигляд мають. Їх тут 3 штуки. Ой, м'якусінькі такі, м'якенькі. Я, ну, читала там, дівчата використовують то міцелярну воду наносять і змивають прям тональний крем їм, пудру. Я такі диски використовую, як от, наприклад, умиваюсь, коли вже умиваюсь там пінками, гелями, то потім вже для очищення. А так, декоративку я змиваю просто ватними дисками або такими, ну, мочалочками такі. Жалко мені <laughs> таких дисків. Ну, м'якусінькі, м'якенькі, приємні. Відгуки читала всі гарні. Єдине, я ж кажу, що такі диски можна отримати тільки в подарунок. Я б їх і купила, але тільки в подарунок. Ось так можна почитати, що тут написано. Отак.
От, не для продажу. Все ясно, не для продажу. Так, таке було мої покупки. Дякую вам за перегляд. Всім гарного настрою, тихих днів і ночей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.